Всім привіт! Сьогодні ми починаємо нашу нову рубрику на Ютубі «Влоги від ПЕРЛиків». І сьогодні ви подивитесь, як проходить мій день. День медійної дівчинки Печерську. Приємного перегляду!
Так, доки це відео монтувалося та очікувало на свою публікацію, дещо змінилося, і я вже стала віце-президенткою Печерського району. Тож зараз ви подивитесь влог уже не такої і медійної дівчинки. Сьогодні зранку я забула записати, як я збираюсь, тож зараз ви можете насолоджуватися фантастичними краєвидами нашого міста Київ протягом сьогоднішнього дня. Загалом день розпочався з привітання з днем народження моєї мами. За нашими традиціями ми всією сім'єю будили її та одразу дарували подаруночки. Ну, а потім уже про протоптаній доріжці я вирушала в школу разом зі своєю сестрою. Сьогодні я провела майже весь день в школі, був дуже приємний, сонячний, теплий день. Уроки були цікавими, нескладними і взагалі день видався, я б сказала, фантастичним. Також серед сьогоднішнього лайтового дня в школі нам навіть прийшли розповісти лекцію про екологію та її важливість на одному з уроків. Це було доволі цікаво і пізнавально. На останньому уроці ми всі вийшли на гральний майданчик біля нашої школи та просто насолоджувалися погодою та проводили час разом. Було дуже приємно. Оскільки сьогодні не просто якийсь там день, а день народження моєї мами, я одразу після школи швиденько в чудовому настрої прилетіла додому і через 5 хвилин вже була в дорозі міняти мамі вишиванку і загалом святкувати її день народження.
Ну і звісно ж, як же без караоке на вулиці, в машині і всюди. Я не розумію, як люди взагалі можуть жити без музики під час дороги кудись.
Шукай в телефоні мій слід, цілуй в мої губи.
Так швидко в моєму житті, так швидко. Ти квітка.
Здавалось би, вечір вівторка, а стільки людей гуляє нашим рідним Києвом. Я ніколи навіть не задумувалась про це раніше. Треба частіше виходити ввечері.
З тобою по колу прощали.
Ця частина дня, мабуть, була моєю улюбленою, адже ми провели час з сім'єю, сходили в ресторан Клопотенка разом, а потім на Андріївському узвозі чудово провели час, насолоджуючись закатом та роблячи дуже багато класних фоток, які вже можна знайти в мене в інстаграмі.
Без права надії. Так швидко, так сильно і так мало. Ой, як
Ну що ж, дякую всім за перегляд. Маю надію, вам сподобалось і мій день здався вам цікавим. Гарного всім дня та чекайте нові випуски на цьому каналі.
мало. Шукай в телефоні мій слід, цілуй вікно мої губи, як знак на моєму плечі, ти квітка, ти квітка. Шукай в телефоні мій слід, цілуй вікно мої губи.